Вітаю вас! Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Антоній, я капелан сто двадцятого окремого розвідувального полку. Вже майже три роки я товаришую нашим військовослужбовцям. Капелан. А хто це властиво такий? Давайте з вами сьогодні спробуємо розібратися в цьому питанні. Військовий капелан – це людина, яка покликана бути поруч з кожним військовим, який боронить нашу державу. Війна об'єднала всіх нас, і кожен має знайти своє місце в нашій визвольній боротьбі. Гасло «Бути поруч» є провідним для всіх капеланів у Збройних силах України. Бути поруч означає допомогти, підтримувати, дати надію. Всі ми люди і маємо людьми залишитися. І капелан має нам в цьому допомогти. Саме слово «капелан» походить від латинського слова «капелла», яке би ми переклали як «каплиця». Це вже натякає нам на один з обов'язків капелана – виконувати релігійні обряди. Звісно, молитвами, літургією не обмежується діяльність капелана. З власного досвіду можу засвідчити, що це тільки невеличка частина капеланського служіння. Людина – істота духовна, такими ми вже є. Тому в усіх арміях світу з найдавніших часів були капелани. Звісно, називалися по-різному, виконували різні завдання. Але всюди, де є людина, вона не хоче втратити важливий для неї зв'язок з духовним світом. Протягом двох тисяч років існування християнства священники, духовні особи, монахи товаришували військовим у їхніх далеких походах, а також під час визвольних війн. Це було необхідністю, адже військові походи часами тривали десятиліттями. І не можна було відкладати життя на потім, не можна було відкладати питання віри на після війни. В історії українського військового капеланства важливим є рік тисяча вісімсот сорок восьмий. Тоді появилися перші загони Руського батальйону гірських стрільців. Вони складалися здебільшого з етнічних українців і були покликані захищати жителів Галичини від угорських повстанців. Отець Яків Оревський зі Львова був бодай же першим капеланом у модерній історії України. Після більшовицького перевороту у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли значна частина України опинилася в складі Радянського Союзу, про військове капеланство мови йти не могло. В перші два десятиліття отримання незалежності питання військового капеланства, можливо, було не на часі, але сталася збройна агресія Росії проти України. дві тисячі чотирнадцятий рік. Всі ми добре про це пам'ятаємо. Від цього моменту багато чоловіків і жінок залишили своє нормальне цивільне життя і пішло боронити нашу державу. Разом з ними пішли і капелани. Вони товаришували нашим військовослужбовцям на тяжчі моменти. І військові доцінили внесок капеланів в піднесення морального духу. Якщо ви хочете дізнатися більше про історію військового капеланства в Україні, пишіть в коментарях.
У війську служать люди різних віросповідань. Капеланів не так багато, один на кілька тисяч військовослужбовців. Тому виникає питання, а якої віри має бути сам військовий капелан? Свої думки пишіть в коментарях під цим відео, а я переконаний, що віра капелана не має великого значення. Капелан покликаний служити кожному і всім разом. Для військових, які признаються до своєї віри, присутність капелана є чимсь зрозумілим і потрібним. У цьому випадку місією капелана є помогти зберегти той духовний потенціал, який закладений в кожній людині, зберегти віру і примножити її. Мусульманин має залишитися мусульманином і жити за законами ісламу. Християнин має сповідувати свою віру в Ісуса Христа за канонами і звичаями своєї церкви. Це абсолютно нормально. І капелан має в цьому допомогти. Сам капелан має плекати свою власну віру, а не імітувати обряди інших церков, релігій. Краще він має запитати: друже, чим я можу тобі допомогти, щоб ти свою віру зберіг і примножив? Було б великим непорозумінням, якщо би капелан забув про віру своїх підлеглих і почав їх агітувати і здобувати нових адептів для своєї віри. А як капелан має ставитися до тих, які не признаються до жодної релігії, вважають себе атеїстами або агностиками? Для них капелан є підтримкою в збереженні їх особистих цінностей, того, що для них важливе. Це можна робити в різноманітний спосіб – через літературу, філософію, мистецтво, здобування нових навичок, вмінь. Капелан може в цьому допомогти. Так чим же займається капелан у Збройних силах України? А ось чим. Насамперед, це духовна підтримка, молитва, розмова, духовна бесіда, відправлення релігійних богослужінь, якщо цього просять військовослужбовці. Важливе місце займає допомога військовим психологам в їх роботі з військовими щодо подолання бойового стресу, моральних травм, боротьби зі страхом. Не менш важливим є допомога у розв'язанні етичних питань і допомога у прийнятті рішень військовослужбовців. А щодо родин, військовий капелан покликаний допомагати і їм. Капелан не повинен забути про поранених, хворих, ушпиталених, також про тих, які вже завершили свою військову службу, про наших ветеранів. Оточити їх душпастерською опікою – це теж одне з завдань капелана. Гуманітарна і соціальна допомога для військовослужбовців і для їх родин, участь в військових ритуалах і церемоніях, консультування військового командування з приводу релігійних питань. З метою регулювання військової капеланської діяльності в Україні твориться відповідна правова база. Насамперед треба згадати два документи. Перше – це Конституція України, другий – це Закон про службу військового капеланства. В Конституції України нас особливо цікавить стаття тридцять п'ята. В цій статті захищається право кожного громадянина України на вільне сповідування релігії. Закон про службу військового капеланства визначає права і обов'язки військового капелана, а також регламентує порядок його діяльності. Якщо ти хочеш дізнатися, як стати військовим капеланом, що для цього потрібно, Запитуй в коментарях, спробуємо дати відповідь. Мова про військового капелана є також у статутах Збройних сил України. Він є звичайним військовослужбовцем, але одночасно є велика відмінність від інших військовослужбовців. Військовий капелан не може мати зброї. Для нас, капеланів, це принципова позиція. Озброєний помічник капелана, а є й така посада в Збройних силах, має забезпечити безпеку капелана. Крім того, він має допомагати йому в різних його служіннях і обов'язках. Підбіймо підсумки, не милити з підсумками. Отже, військовий капелан має бути поруч з військовими і їх родинами. Віра для багатьох наших військових є чимсь важливим і необхідним. Капелан має їм допомогти цю віру зберегти і навіть примножити. Запрошую тебе до діалогу щодо віри, війни, військової служби в просторі нашого каналу. Пропонуй свої теми, коментуй, став вподобайки, ми будемо цьому дуже раді. Твоє життя є цінне. Хай благословить тебе Бог.